Мої вітання на телеканалі Чернівецький промінь та Радіо сто еф ем в прямому ефірі програма «Діалоги». Ви можете позвонити нам за телефоном нуль дев'яносто п'ять двісті сімдесят п'ять нуль сто та задавати свої запитання. Сьогодні гість в нашій студії – депутат Чернівецької міської ради Володимир Бешлей. Я вас вітаю, Володимире.
Доброго вечора, доброго вечора, чернівчанам.
М, Також були запрошені, е, сьогодні, е, було запрошене керівництво міської ради. Це мер міста Олексій Каспрук та секретар Чернівецької міської ради Ярослав Кушнірик, які не змогли сьогодні прийти до нас на наш ефір. А, Володимир, а сьогодні перед е, сесією міської ради а, під е, стінами ратуші зібрались мітингувальники з лозунгами м, «Ні законному будівництву». А мова йде про будівництво на проспекті Незалежності. Це будівництво торгового центру, яке а, вважається м, таким багаторічним будівництвом. Можете нам розказати, в чому цей конфлікт і що це за ситуація?
Ну, перш за все, <clears throat> хочу сказати, що сьогоднішня сесія надзвичайно була складною. Е, Виносилося чимало е, болючих питань е, для громади міста. І фактично першу половину сесії, це до обіду, депутати розглядали чимало складних проблемних питань. Вже після обіду фактично розглядали інші питання, серед яких в тому числі багато земельних питань, і відповідно депутатів були запитання, і так сьогодні не вдалося все-таки сесію завершити, і сесія була перенесена. Щодо мітингу, який сьогодні був під стінами міської ради, так, люди сьогодні, ну, фактично доведені до відчаю. Вони прийшли <clears throat> до аби захистити свої права, свої права на простір. Адже ті квартири, які вони придбали в районі проспекту, фактично їм обіцяли відповідні зелені зони забудовники, відповідну соціальну інфраструктуру. Сьогодні ми бачимо, що просто та вільна зона, той вільний простір, який е, був виділений для того, щоб там нормально себе люди почували, фактично забудовується. І забудовується незаконно, і причому, що от е, ця забудова активізувалася практично останній рік. Адже, очевидно, всі знають торговий комплекс на вулиці Дубінська, який будується, на жаль, е, як не прикро це констатувати, незаконно, оскільки він не відповідає, та забудова, яка там розпланована, не відповідає схемі забудови цього мікрорайону. І тому фактично підприємство, яке придбало земельну ділянку, подало одні там проекти на погодження міську раду, а реально будує там все, що, все, що хочеться на проспекті, так.
Це ви маєте на увазі це будівництво на проспекті Незалежності?
Прикро констатувати те, що на це все сліпо закривають багато років фактично чиновники з департаменту містобудівного комплексу, відповідні інспекції. І сьогодні люди доведені до відчаю і змушені захищати свої права, проводячи мітинги, подаючи заяви до суду для того, щоб ну, поставити на, на, на місце недобросовісного забудовника. Вважаю, це неприпустимо і цим має займатися влада міська, в тому числі депутати.
А скажіть, Володимир, а це питання входило в порядок денний сесії і яке було рішення сесії?
Воно не входило, це питання, люди прийшли на сесію, їм було надане слово, вони озвучили свої вимоги, свої побажання.
Чи воно не
І мною, зокрема, було запропоновано, щоб, не відкладаючи, це питання було розглянуто на черговій сесії в листопаді. Адже це питання надзвичайно серйозне. Натомість я почув, що ну, створимо чергову комісію, і ця комісія має там розібратися. Після того, як комісія розбереться, то і питання буде розглядатися на сесії. Вважаю, що це неприпустимо, тому що ну, вже в нас в місті традиція, знаєте, складається прикра, коли треба якесь питання заговорити або його підвісити в, в такому стані, яке е, ну, невирішеності, то створюється чергова комісія, там ходять депутати, чиновники, відповідно, очевидно, закривають на багато е, питань очі, і далі люди залишаються з носом. Я вважаю, це неприпустимо, якщо люди приходять міської ради, значить міська рада має першочергово ці питання розглядати, ніякі інші. Тому що ми, депутати, обрані для цього, щоб ці питання піднімати, їх обговорювати, і їх вирішувати, і е, боротися з таким свавіллям.
Тобто людям пообіцяли, що буде винесено, чи все-таки обмежились тим, що буде створено комісію?
Ну, цього, це, на жаль, я вніс пропозицію, але чіткої, внятної відповіді від міського голови я не почув. Сказали, що буде створена комісія, і ця комісія буде там приймати рішення, як це питання вирішувати. Хоча, я ще раз повторюся, більше року люди ходять в міську раду, в департаменти, до чиновників, і питання не вирішується. І не одна комісія вже там працювала.
Зрозуміло. А, Володимир, ви сьогодні також виступали на сесії міської ради на трибуні. Після вашого виступу керівником нашої міліції було надано такий звіт про хід розслідування щодо неякісних бронежилетів. Ми знаємо, що ця справа вже досить довго розглядається, і саме ви приймали такі рішення щодо вияснити ситуацію, якісні, неякісні. Розкажіть, будь ласка, на якій стадії зараз справа з неякісними бронежилетами?
Ну, Мені боляче про це, це питання в черговий раз піднімати, тому що, ви знаєте, ну, вже більше трьох місяців ми про це говоримо тут в Чернівцях, і на сесіях, на комісіях, на нарадах про те, що е, на схід нашим хлопцям відправлено за бюджетні кошти, за кошти громади смерть. Це неякісні бронежилети. шістдесят п'ять неякісних бронежилетів зараз вони знаходяться, в них е, воюють наші хлопці. І три місяці ми бачимо, що вже і міліція стверджує про те, що е, ці бронежилети, вони виготовлені кустарним способом, сертифікатів немає. Е, відповідно, е, ціни на ці бронежилети були значно завищені, адже такий декларувався, що це там категорія чотири плюс, його купили там за е, п'ять тисяч сто сімдесят гривень. Хоча, якщо би справжній бронежилет чотири плюс, він коштує в середньому чотири тисячі гривень. Я вже не кажу, що це не потріб, розумієте? І раз я не отримав на сесії ні відповіді ні від міського голови, ні від заступників міського голови про те, а чому не вживаються заходи, щоб ці бронежилети повернути і замінити. Навіть е, ми прийняли рішення позачергової сесії ще в липні про те, що треба ці бронежилети повернути. І далі віз там, і далі от сліпо закриваються на це очі, і цей фактично злочин прикривається. І прикро в, в тому, що мені прикро, що ну, я е, не є фахівець в розслідуванні кримінальних справ. Але мені не зрозуміло, чому в Львові по такій самій ситуації на другий день закрили за грати людину, яка постачала на схід неякісні бронежилети. На другий день. У нас чотири місяці це питання ну, просто в повітрі. І, очевидно, я задавав ці запитання, і в тому числі представникам міліції. Е, тому що вважаю, що ми маємо вжити ну, негайних заходів для того, щоб ну, цю помилку, прикру помилку е, виправити. І очевидно є те, що в цій всій оборудці схемі, яку затіяли певні чиновники міської ради, було використано грубо волонтерів, підставлено волонтерів, люди, які е, ну, цілодобово фактично відправляють на схід допомогу е, нашим бійцям, збирають її, які, е, ну, це люди з великої зараз е, літери, і фактично їх поставили перед фактом. Ви от нате вам платіжку, нате вам гроші, і ви через свою організацію ці бюджетні кошти проведіть. Розумієте? Хоча це можна було спокійно зробити і не використовуючи волонтерів, просто перерахувати. Просто от побоялися, підставили, використали цих людей. І зараз очевидно, що е, на саме волонтерів намагаються перекинути тягар відповідальності за цю оборудку. Ну це є не так. Адже е, як доводить слідство і наші депутатські розслідування, е, ну я говорю так, як я називаю речі своїми іменами. Ще за два дні до відправлення неякісних бронежилетів на схід Служба безпеки офіційно повідомила міську раду, міського голову, заступники міського голови про те, що ці бронежилети неякісні, вони не отримують, не витримують кулю е, автомата Калашникова, я вже не кажу про кулемет.
Ну, була така інформація, так, що... Угу.
І ес бе у рекомендувало наполегливо в цьому листі е, не відправляти їх на схід.
Тобто проігнорували звернення ес бе у?
Ну, я просто, ви розумієте, ну як так? Я вже розумію, може там депутатів окремих не хочу чути, бо вони не з тієї партії. А як е, ігнорувати Службу безпеки? І потім нам розказують, що, ви знаєте, ми відправили, бо ми не знали, і тепер ми їх повернути не можемо, бо там, там війна. Та ті, хто туди відправляв, мають перші сісти і поїхати забрати ті, ті бронежилети.
Так, а все ж таки, Володимир, все ж таки, що сказав керівник УБОЗу, на, на якій стадії зараз? Тобто, чим?
Порушена кримінальна справа по, ці, по цьому питанню.
Так.
Е, уже проведено чимало там експертиз е, по, по тому, чи е, якісні ці бронежилети, чи неякісні. Фактично було проведено обшуки постачальника, е, заблоковані рахунки, і керівництво УБОЗу підтвердило факт того, що ці бронежилети були виготовлені кустарним способом. шістдесят п'ять бронежилетів – це ті, що ми тільки знаємо. Почекайте, це тільки ті бронежилети, які... А ще скільки куплено людьми простими, які ходили в цього постачальника, а скільки куплено волонтерами.
Цього постачальника ви маєте?
І слідство довело те, що фактично сертифікати свідоцтва на ці бронежилети, вони підроблені, скачані з інтернету. Сертифікат, під, під яким продавався цей бронеж... ці бронежилети, взагалі виданий в Росії, розумієте? І це доведено. І, на жаль, ну, цього недостатньо нашим службам для того, щоб поставити, поставити таких в лапках добросовісних людей, полковників, на своє місце, або відправити там, де їм їх, їхнє місце.
Тобто ще якісь експертизи мають бути, чи
Нам пообіцяли, що ну, остаточну крапку в цьому питанні буде поставлено сьомого листопада, коли прийде висновок з Києва, підтвердження того, що та пластина і той бронежилет не є, ну, не відповідають класу якості.
не відповідає?
Крім цього, ми знаємо, що були і журналісти, ваші колеги з каналу два плюс два, проводили своє незалежне розслідування і навіть поїхали в в ті організації, які нібито цим постачальником, ну, в яких нібито цей постачальник купив ці бронежилети. І ті так само в Києві підтвердили, що не бачили цього постачальника цих неякісних бронежилетів, цієї смерті в, в обличчя не бачили, розумієте? Ну,
Тобто ви сьомого листопада, якщо ви будете знати якісь конкретні
ми будемо далі ми наполягати на тому, щоб перше, цей постачальник як мінімум повернув триста тридцять шість тисяч бюджетних коштів, коштів громади, для того, щоб ми могли купити нормальні бронежилети.
бюджет міста, так?
І не шістдесят п'ять бронежилетів, а цілих вісімдесят на ці гроші можемо купити якісно, розумієте?
Я думаю, зараз, коли йде зима, то нашим хлопцям там на сході потрібно і теплі речі, і бронежилети, є на що їх витратити.
Та є, є на що потратити ці гроші, розумієте? А натомість ми маємо от такі, такі...
Володимир, повернемося ще до сьогоднішньої сесії. Таким, я вважаю, важливим був виступ на трибуні голови правління Чернівці обленерго Олексія Шакета, який повідомив про те, що без електроенергії залишиться якась певна кількість великих підприємств Чернівців через те, що буде аварійне відключення. Палива в Україні, за його словами, вистачає тільки на десять днів. Можете якось нам прокоментувати, і що зараз буде робити міська влада, ну, для того, щоб якось врегулювати цю ситуацію?
Угу.
Адже це, ну, до, до, досить страшно. Це були, в тому списку були такі підприємства, як Калинівський ринок і, ну, і дуже багато інших.
Е, ну, так як нас е, керівництво обленерго проінформувало на сесії, ми не тільки це питання піднімали, ну, в принципі, багато питань обговорювало е, з керівництвом обленерго. Е, і нам повідомили про те, що наша область е, пере, є, ну, перебирає ліміти, ті, які були фактично виділені на нашу область для постачання електроенергії, для забезпечення відповідних потреб громадян, підприємств, установ і організацій. В зв'язку з тим, що ми перевикористовуємо ці ліміти, то прийнято рішення на рівні держави про те, що нашу область будуть в аварійному режимі окремі підприємства, там близько двадцяти підприємств, це і комунальні підприємства, це і серйозні виробничі підприємства, будуть відключати від електропостачання, при тому, що не будуть попереджувати, коли це буде без попередження, і це буде робитися в автоматичному режимі.
Без попередження?
Я попросив, щоб назвали ці підприємства. Я думаю, що ну, завдання нашої влади, нашої і керівництва обленерго, ну, перше, хоча б ці організації поставити до відома, щоб е, вони могли вживати якихось заходів для того, щоб отримати ну, якесь резервне електропостачання.
Звичайно, це ж виробництво, люди працюють.
І саме головне, що ну, прикро те, що це буде робитися в ті часи пік, коли є навантаження на на електромережу сильно, коли люди вдома, коли це населення поки що не, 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 не торкається, хоча, ну, нас запевнило, що населення це не буде е, торкатися.
А населення це не торкнеться, не будуть відключати населенню?
Але як воно може не торкатися населення, якщо в цьому списку є таке велике комунальне підприємство, як е, Чернівецьке тролейбусне управління? Уявляєте, коли люди повертаються додому, зненацька відключається повністю електроенергія і, і відповідно, відповідно замирає місто, тролейбуси.
Транспорт, яким їдуть, так. Місто зупиняється фактично, транспорт.
І був на сесії присутній депутат Верховної Ради, який обраний від міста Чернівці, він пообіцяв ці питання вирішити. І сподіваюся, що ці на рівні Верховної Ради, на рівні уряду, на рівні зміни законодавства, адже очевидно є те, що, ну, є чимало прогалин в законодавстві, яке саме регулює питання енергетики, газопостачання.
На рівні Верховної Ради ви маєте на увазі? Да. Угу.
І, звичайно, для того обираються депутати в Верховну Раду, щоб ці прогалини закривати, вірніше виправляти. І сподіваюся, що цей депутат, який був присутній, то він, відповідно, вжиє заходів на рівні як і Верховної Ради, так і уряду. До ну, глобальних проблем, звичайно, величезна є проблема у нас з розрахунками Чернівці водоканалу за спожиту енергію перед обленерго. На сьогодні ситуація є така, що фактично водоканал на тридцять відсотків за, за жовтень місяць розрахувався за спожиту електроенергію.
Ну, а чому? Хіба люди не сплачують за воду? Є така інформація, що люди розраховуються за воду, вона є ціна помірною.
От правильно,
Чому тоді водоканал не може розрахуватись з обленерго?
правильно ви запитання дали і, і задали. Мене також це питання цікавить, і депутатів, і сьогодні прийнято рішення створити комісію з числа депутатів, фахівців, представників обленерго, щоб зрозуміти, куди діваються з водоканалу гроші. Дивіться, нещодавно лише замінили, місяць тому замінили головного менеджера, директора водоканалу. Він пропрацював місяць, наробив стільки гарних справ, що його сьогодні відсторонили від виконання роботи.
Сьогодні на сесії, так?
Розумієте? Да. Не на сесії, а розпорядження міського голови.
Ну, о.
Тобто такі, мабуть, менеджери управляють нашими комунальними.
А були раніше такі проблеми з водоканалом, що воно настільки не розраховувалось?
Ви знаєте, коли ми запит...
Ви знаєте роботу міста.
Та, звичайно, я моніторю цю ситуацію, але, ну, можу сказати, що завжди проблеми були, адже величезний борг за попередні, там, починаючи е, до дві тисячі дев'ятого року, більше п'ятдесяти мільйонів гривень водоканал мають перед обленерго за це і від дев'яносто дев'ятий рік, двохтисячний, дві тисячі четвертий, от, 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 от це все, все на, на збір.
Ви працювали. Ну, виходить, тоді обленерго закривало на ці борги очі, а зараз що сталося? Чи воно накопилось просто, чи?
Тоді теж це накопилося за багато років, ця сума складає такий вантаж п'ятдесят мільйонів гривень. В дванадцятому році, от рік практично тому, проблема Місто знаходило компроміси з обленерго, вони виглядали таким чином. Міська, тобто водоканал сто відсотків покривав витрати або фактично на сто відсотків розраховувався за спожиту електроенергію за поточний місяць, і плюс ще на тридцять п'ять відсотків там е, покривав борги попередніх років. І, в принципі, це влаштовувало обленерго, і таких ми проблем не бачили. На сьогоднішній день, коли споживання електроенергії в місяць водоканалу складає три з половиною мільйони гривень, то водоканал от розраховується лише на тридцять відсотків. І очевидно, що це не влаштовує обленерго, і зараз вживаються, як не прикро, обленерго радикальні дії, на мою думку, коли відключається адмінкорпус водоканалу, відключаються інші об'єкти.
То місто зараз знову може залишитись без води, як тоді було?
Ну, ну, місто може мати величезний, отримати колапс, особливо перед період. Адже такі речі не можна робити взагалі з комунальним підприємством, таким як водоканал, тому що це величезні втрати як і для бюджету, так і для самого підприємства, так і для самої системи. Адже включити насос, виключити насос – це гідравлічний удар, мережі рвуться, витоки і величезні проблеми. Тому зараз нагально є завдання, ця комісія має пропрацювати, вияснити, куди діваються гроші, які сплачують мешканці. Очевидно, що мешканці не сто відсотків розраховуються за спожиту воду, але давайте згадаємо, що буквально нещодавно піднята була ціна на воду. І було, було підняті тарифи, і знову ж таки, де ті гроші?
Так, тарифи були підняті.
От де та різниця за...
Ну, можливо, знаєте, будемо надіятися на те, що комісії будуть працювати досить швидко, тому що вже на вулиці холодно і вже мороз. І я думаю, що ті, хто нас зараз слухає і дивиться, всі мешканці, ну, переживають про те, чи буде відключено в них воду, які живуть в багатоповерхівках.
Ну, я хочу сказати, що ну, мене тільки, знаєте, надія в те, що буде все добре, мене, е, мене отримав впевненість, отримав впевненість від відповіді президента Порошенко в Чернівцях, коли йому сказали, що ну як російський ніби власник там, або власник обленерго там шантажує місто, відключає місто е, там, від води, да, від світла, від води, то він сказав, що нікому не дам це робити в своїй державі.
Від води, так.
Тому ну, будемо бачити.
Будемо надіятися на слова президента.
Да.
Володимир, ми сьогодні говоримо про сесію міської ради і конфліктні питання, які на ній розглядались. Земельна ділянка на Козачука. Це питання не цьогорічне. Воно тягнеться ще з дві тисячі одинадцятого року. Але чому саме зараз? Тобто це вже три роки виник цей конфлікт, і чернівчани стверджують, що Там не може здійснюватись на цій ділянці будівництво, адже там має бути дитячий майданчик. Чи дійсно власник цієї ділянки порушує щось? Що він робить неправильно?
Е, Ну, це одне з теж проблемних питань, які сьогодні розглядалися депутатами. Е, На сесію прийшли мешканці, які були обурені тим, що власник земельної ділянки хоче будувати поруч їхніх будинків на території, де ніби мав би бути майданчик, на їхню думку, багатоповерховий будинок.
А чому зараз?
Висотою, висотою, висотою одинадцять метрів.
Тобто це... Так.
Ось, коли ми почали вивчати це питання і обговорювати на сесії, виявилося те, що ну, буквально два місяці тому, при тому, ну, департамент містобудівного комплексу надав цьому громадянину е, містобудівні умови і обмеження на будівництво цього багатоповерхового будинку. Відповідно, виникає, виникло в депутатів питання, куди ті дивляться е, архітектори, землеупорядники, коли видають такі е, містобудівні умови.
Які дозволяють? Угу.
Адже сесія міської ради не давала дозволу на будівництво такого е, будинку, так як стверджують, в принципі, і мешканці, що забудовник має намір там це робити. І відповідно, а сесія давала дозвіл на будівництво двоквартирного будинку, і який точно не є багатоповерховим і, і не мав би там мати двадцять чи тридцять, скільки там стверджували, квартир.
Не буде перевищувати тих норм, які надані, так?
Це недопрацювання працівників міської ради. Два місяці тому надали, надали дозвіл. Компетенція. Я переконаний, що в департаменті і в нашій, ну, міській раді працюють фахові люди. Я знаю, вони багато років працюють. Але чому от на таких, в таких питаннях вони закривають очі? Видно, хтось просить, видно, хтось щось заносить. Коли є очевидно, що там не можна будувати багатоповерховий будинок от на цій вулиці, тому що це центр міста, це е, сейсмозона, е, це, ну, мають десь діти гратися, немає де там машини покласти.
Що пообіцяли мешканцям?
А де...
Володимир, у нас дуже просто мало часу. У мене ще одне питання, яке би я хотіла все-таки вам задати.
Угу.
Що пообіцяли мешканцям на сесії депутати по цій ділянці на Козачука? Було якесь рішення?
Ну, я запропонував перше, якщо там є незаконне якісь е, е, отримання земельної ділянки, надання дозволу на будівництво багатоповерхового будинку, міський голова має звернутися в правоохоронні органи, чого він не зробив. Е, але натомість включена, створена чергова комісія, Знову депутати будуть ходити і оце питання, замість того, щоб прийняти конкретне рішення, відразу і по суті.
Виясняти ситуацію. У нас майже, у нас майже там дві хвилини залишилось, якщо можна так стисло. Було не менше питання на сесії, це бувший цукровий завод, який з тринадцятого року двадцять чотири гектари землі на території цього заводу взяли в оренду. І е, на сьогоднішній день є виник борг два з половиною мільйони за фактичне використання. Яка доля цього і які дії влади щодо цієї ситуації? Адже зараз в країні, коли війна, потрібна кожна копійка. І оці два з половиною мільйони зависли десь в повітрі. Якщо можна так, коротко по цьому питанню.
Дійсно, вулиця Хотинська, чотири, територія колишнього цукрового заводу. Власник приміщень, які знаходяться на тій території, а це територія площею двадцять чотири гектари, це не маленька територія на березі Прута, інвестиційно приваблива територія. Ця, ця, ну, ці підприємці взяли в оренду в міста земельну ділянку, не укладають угоду, тобто міська рада дала дозвіл і, і дала в оренду земельну ділянку, але просто юридично не провела процедуру до кінця. І відповідно ми маємо е, через бездіяльність окремих чиновників, я так можу це називати, маємо борг е, величезний перед бюджетом цього підприємства, підприємця. І зараз е, <clears throat> ну, фактично хочуть і намалювали схему, як зробити так, щоб, перше, менше сплачувати орендну плату, а по-друге, не сплатити цей борг в міський бюджет. Тобто, і очевидно є те, що ті працівники міської ради, міський голова, заступник міського голови, директор департаменту мають вживати заходів, щоб ці гроші повернути в бюджет, подавати позов в суд, є ж процедури законні прописані, претензію подавати. Цього всього не робиться.
Ну, вони хочуть зараз...
Натомість закриваються очі і відпрацьовується нова схема, як обійти і знайти якусь лазейку, щоб уникнути цих сплат і зробити їх менше в бюджет. Хочу сказати, що вистачило здорового глузду поки що тим ініціаторам, які це все подавали на сесію, адже ви уявляєте, коли сьогодні на сесію я бачу проект рішення, а там хочуть двадцять чотири гектари, двадцять чотири гектари земельна ділянка дати під будівництво одного будинку, житлово-будівельному кооперативу. Тобто вони створили з, там, кооператив з трьох осіб чи з двох, там, скільки є, не піднімав документи.
Це велика територія, двадцять чотири гектари.
Та. Але суть не в тому, суть в тому, що хотіли проштовхнути грубо і нагло е, от виділення одному житлово-будівельному кооперативу під будівництво одного будинку двадцять чотири гектари. Ну це сміх і гріх.
На жаль, у нас, Володимир, часу вже зовсім, зовсім обмаль. Я хочу нагадати нашим телеглядачам і радіослухачам, що сьогодні у нас в студії гостем був депутат Чернівецької міської ради Володимир Бешлей. Питань дуже багато на сесії, це більше сорока питань. На жаль, ми не змогли розглянути всі конфліктні. Я вам дякую за те, що ви прийшли.
Дякую за запрошення.
Залишайтесь з нами на Чернівецькому промені та радіо сто еф ем. До зустрічі.